Друзі мої, добрий день! Дітки, зверніть увагу, яка пора року на вулиці. Так, ми ще радіємо, бо на вулиці зима, лежить сніг, мороз, холодно, так, дітки? На деревах листочків немає, так. На вулиці і кущі без листочків. Зима, дітки. Подивіться, який в нас сніг. А який сніг буває? Білий, холодний, мокрий. Дітки, подивіться, будь ласка, на мене уважно, як я вдягнена. Тепло, правильно, бо на вулиці зима. Дітки, давайте пригадаємо, що ми з вами, який дослід проводили зі снігом. Хто мені нагадає? Так, ми його заносили до теплого приміщення, і він у нас що? Розтанув. Так, дітки. А сьогодні я хочу звернути вашу увагу. Подивіться, які в нас на території дитячого садочка ось такі красиві бурульки. Я сподіваюся, ви теж на прогулянці звертаєте увагу на них. Але пам'ятайте, що під ними ходити не можна. Це небезпечно. Запам'ятали? Дітки, а сьогодні я вам пропоную, давайте спробуємо відірвати одну бурульку і занести до нашої групи, і ми подивимося, що з нею станеться в теплому приміщенні. Давайте? Зараз я спробую, ось подивіться, яка вона прозора, дітки. І дуже, подивіться, довга яка. Ну що, готові? Дітки, ось ми і потрапили з вами до нашої групи, де тепло, де у віконечко потрапляє сонечко зимове. В мене наша бурулька, разнос я приготувала вам, матуся обов'язково допоможе, це буде дуже цікаво, дітки. Ось так потрібно її покласти, але її тримаємо, дітки, у рукавичках, бо вона настільки холодна і мерзла. Тож обов'язково одягайте рукавички на ручку. І через деякий час я її залишу на віконечку нашому, і ми прийдемо, потім подивимось, що ж з нею трапиться. Дітки, зверніть, будь ласка, увагу. Пройшов деякий час, і вже вона почала що робити, дітки? Танути, тому що ми бурульку занесли до теплого приміщення. І від нашої бурульки вже ось така з'являється водичка. Залишаємо ще, і ми далі подивимось, що ж далі з нею трапиться.
Дітки, ось іще пройшов деякий час. І давайте подивимося, що ж трапилося з нашою бурулькою. Так, вона повністю перетворилася у водичку. Трапилось таке ж саме, як ми проводили дослід зі снігом. Тож ми можемо з вами знову зробити висновок, що сніг, бурулька, якщо занести до теплого приміщення, перетворюються у воду. Дітки, а ви спробуйте з матусями провести такий дослід вдома. І надішліть враження нам свої, добре? А ми будемо чекати. До нових зустрічей!